Є серійні вбивці, чиї імена і моторошні історії, на жаль, нам відомі, або ж, можливо, на щастя, залежно від того, як на це подивитися. Але є й інші, ті, кому вдалося вислизнути, ніби розчинитися в історії. Вони залишили за собою тіла та страх, але більше за все вони залишили після себе безліч запитань, ніби це були лише тіні без імені чи обличчя, які ми могли б пов'язати з їхніми злочинами. А сьогодні ми обговоримо найстрашніше – серійних вбивць, які досі можуть блукати серед нас. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Вбивця з долини річки Коннектикут. Річка Коннектикут протікає крізь невеликі містечка та фермерські угіддя на кордоні штатів Нью-Гемпшир і Вермонт. Колись тут практично не було жодної злочинності. Густі ліси, багаті ґрунти, тісні громади. Але з приходом тисяча дев'ятсот вісімдесятих усе змінилося. Почалася серія незрозумілих вбивств, і невинність цього регіону швидко зникла, поступившись місцем тіні серійного вбивці. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року двадцятисемирічна Кетрін Мілкін вирушила після роботи фотографувати птахів. Вона припаркувала свій коричневий Volkswagen Rabbit біля заповідника в Нью-Лондоні, Нью-Гемпшир. Вона зникла. Наступного дня її тіло знайшли неподалік, з понад двадцяти дев'ятьма колотими ранами. Кетрін стала першою відомою жертвою того, що пізніше назвуть вбивствами в долині річки Коннектикут. Потім через три роки, двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, зникла тридцятисемирічна Мері Елізабет Кріцлі. Її востаннє бачили на шосе, де вона автостопом вирушила додому. Її тіло знайшли за кілька тижнів, розкладене у лісі. Причину смерті встановити не вдалося. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому зникла Берні Скорт Менш. Вона також їхала автостопом, щоб побачитися з хлопцем, але не дісталася. Через два роки рибалка виявив її тіло з колотими ранами в грудях і на шиї, а також травмами голови. Далі Елен Рут Фрід, двадцять шість років. Вона дзвонила сестрі з телефонної будки опівночі, побачила підозріле авто, яке кружляло навколо. Після цього зникла. Її авто знайшли покинутим, а тіло з численними ранами за кілька тижнів. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого вбивця наважився напасти вдень. тридцятишестирічна Лінда Мур займалася двором, коли чоловік пішов на роботу. Увечері він повернувся і знайшов її з двадцяти п'ятьма колотими пораненнями. Ніяких ознак злому, але сусіди бачили молодого чоловіка неподалік.
Зовнішність описали чітко: двадцять-двадцять п'ять років, кругле обличчя, окуляри, рюкзак. Через десять днів лісоруби знайшли тіло Єви Морс, двадцять сім років, яка рік тому зникла, подорожуючи автостопом. Вона також мала ножові поранення грудей і шиї. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого зникла медсестра Барбара Агню, тридцять вісім років. Її Б М В знайшли біля зони відпочинку з плямами крові. Її тіло лише у березні під яблунею з численними колотими пораненнями. Остання підтверджена жертва – Джейн Бароскі, двадцять два роки, вагітна. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого вона зупинилася біля магазину, щоб купити газовану воду. Поруч стояв джип «Вагонір», з якого вийшов чоловік під приводом запитання про телефон. Витягнув її з авто і почав звинувачувати в нападі на його дівчину. Потім наніс двадцять сім ножових поранень. Але вона вижила. Вона дісталася дому подруги, яка викликала швидку. Її дитина також вижила, хоча згодом у неї діагностували легку форму Де Це Пе. Бароскі описала нападника і навіть частину номерного знака його авто. Після цього нападів більше не було. Поліція підозрює, що жертв було більше, але деякі випадки не вписуються в звичну схему. Інша причина смерті – інший вік. Усі підтверджені випадки сталися у межах вісімдесяти кілометрів в окрузі Салліван, штат Нью-Гемпшир, найчастіше в глухих лісах. Жінки самотні часто їхали автостопом або були біля машин, вразливі. Всі були жорстоко вбиті ножем, переважно в груди і шию. Ознаки боротьби на тілах свідчать про те, що нападник отримував задоволення від боротьби. У дві тисячі двадцять четвертому році поліція знову провела обшук у будинку в Ньюпорті, але безрезультатно. Одним із підозрюваних став Майкл Ніколо, ветеран В'єтнаму, пілот із Пе Те Ес Ер. У дві тисячі п'ятому він позбавив життя свою дружину і падчерку, після чого наклав на себе руки. Приватна детективка Лін Карді підозрювала його у зв'язку з цими вбивствами. Деякі факти збігалися. Його перша дружина зникла, вона була медсестрою. У нього був джип, як у нападника Джейн Баровські. Проте Джейн згодом відкинула, що це був саме він. Тож доказів замало. Були й інші підозрювані, але жоден не витримав перевірку. Серед них Делберт Телман, який зізнався у вбивстві, але потім відмовився від свідчень. Ще один – Гаррі Вестовер, паралізований чоловік, який нібито був присутній при одному з вбивств. Але поліція цим не зацікавилась.
Убивця діяв тихо, без слідів, використовував одні й ті самі методи. Психолог Джон Філіппін припускає, що він діяв спонтанно, шукав нагоди, а не конкретну жертву. Він насолоджувався боротьбою. Джейн Боровський вижила, ймовірно, саме завдяки тому, що боролася за своє ще ненароджене дитя. Це могло затримати вбивцю. Станом на сьогодні справу офіційно вважають нерозкритою, але її все ще вивчають. Нові технології дають надію. Зразків Д Н К, схоже, недостатньо. Але поліція закликає тих, хто має бодай найменшу інформацію, звертатися. Вірогідно, вбивця нині вже старий або навіть помер. Але справа залишається однією з наймоторошніших нерозкритих історій у Новій Англії. Вбивця з відрубаними ногами. Стамбул, Туреччина. Стародавнє місто. Стамбул – це місце, де поєднується культура. Європа і Азія, і мільйони людей називають його домом. Але навіть це бурхливе, гучне місто не було готове до моторошної таємниці, яка почалась на початку двотисячних. У різних публічних місцях почали з'являтися відрубані ноги, і преса швидко охрестила злочинця вбивцею з відрубаними ногами. Адже він залишав саме ці частини тіл як своєрідну візитівку. Перший випадок трапився восьмого січня двотисячного року. Чоловік збирав папери в смітті біля ринку спецій у Стамбулі і побачив кров. При уважнішому погляді це була людська нога. Поліція встановила, що вона належала жінці двадцяти шести-двадцяти семи років. Вона була чисто виголена з педикюром, тобто жінка доглядала за собою. Ногу було відрубано один-три дні тому. Через кілька місяців, дев'ятнадцятого травня, капітан корабля почув щось, що стукалося об його судно в порту Аміньоню. Виявилось, що це була ще одна людська нога. Спочатку він подумав, що це манекен, але це була справжня кінцівка. Інший пасажир знайшов другу ногу на березі. Обидві ноги належали жінці двадцяти п'яти-тридцяти років з темно-червоним лаком на нігтях. Усе вказувало на те, що це частини одного тіла. сьомого грудня група школярів виявила ще одну ногу. Цього разу вона належала молодій жінці двадцяти двох-двадцяти чотирьох років і знову доглянута з педикюром. Згідно з оцінками, ногу було відокремлено один-два дні тому. Жахлива серія продовжилась у дві тисячі першому році. дванадцятого березня в районі Хадар знайшли два сміттєві пакети, в кожному по нозі. Але цього разу вони були від різних жертв. Одна від молодої жінки двадцяти-двадцяти двох років, інша від чоловіка двадцяти п'яти-тридцяти років. Ногу чоловіка було відрубано грубо, з ознаками насильства, а в його організмі знайшли алкоголь і наркотики. Можливо, він був у стані сп'яніння під час вбивства. Через десять днів, двадцять другого березня, двоє сміттярів виявили ногу в метро.
Вона належала єдиній жертві, яку вдалося офіційно ідентифікувати – сімнадцятирічній Ясімін Даргун. Вона зникла за два дні до цього, востаннє її бачили біля пошти. Цікаво, що ногу, ймовірно, занурювали в гарячу воду після відсічення, можливо, щоб її очистити. Її речі знайшли в парку. Все, крім телефону. Через кілька днів у школі Ясімін задзвонив телефон. Невідомий голос, нетверезий чи психічно нестабільний, сказав: «Не шукайте цю дівчину, ви її не знайдете». Через хвилину він подзвонив знову. Це була відверта насмішка. Останню виявлену ногу знайшли двадцятого липня. Вона належала чоловікові тридцяти-тридцяти п'яти років. Її прибило до берега Мальтепе. У його організмі також виявили алкоголь. Після цього випадків більше не було. Усього сім жертв – п'ять жінок і два чоловіки. У деяких жертв по дві ноги, у інших лише одна. Вік від сімнадцяти до тридцяти п'яти. Більшість жіночих ніг доглянуті із педикюром. Єдина відома жертва наймолодша – школярка. Інші залишились анонімними. Їх прозвали стамбульськими Джейн і Джон Доу. Спочатку поліція думала, що це один випадок або, можливо, витягли тіло з могили. Але з часом стало зрозуміло – це серійний вбивця. Поліція намагалася співставити ноги з заявами про зникнення. Навіть підозрювали, що одна з жертв була жінкою, яка працювала у сфері сексуальних послуг, але вийти на родичів не вдалося. І порівняти Д Н К також не вдалося. Можливо, декілька жертв були у вразливому становищі, що й ускладнювало ідентифікацію. Ба більше, вбивця залишав лише ноги, ні обличчя, ні рук, ні голови. Ідентифікація була майже неможливою, а тодішні методи аналізу Д Н К ще на початковому рівні. Додайте до цього паніку, адже кінцівки знаходили звичайні люди в громадських місцях. І стає зрозуміло, наскільки це було моторошно. Складається враження, що вбивця хотів, аби ці ноги знайшли. Він хотів сіяти страх. Поліція майже не мала речових доказів, лише самі ноги. Інше цікаве спостереження – чоловіки були в стані сп'яніння, жінки – ні. Можливо, йому було складніше з чоловіками, тому він їх спочатку труїв. І ще, лише у випадку з Ясімін Даргун вбивця зателефонував. Це показує, що він уважно стежив за реакцією суспільства. Стамбульська поліція зрозуміла, що не впорається сама. Звернулися до відомого американського профайлера Річарда Волтера. Він склав психологічний портрет вбивці. Згідно з ним, це чоловік двадцяти років. Його злочини над жінками мали сексуальну мотивацію, можливо, через його власні комплекси чи навіть конфлікт сексуальної орієнтації.
Чоловіки ж були або партнерами жінок, або випадковими свідками. Вбивця мав місце вбивств, де все відбувалося. Він ділив тіло на шість частин, але виставляв на загал лише ноги, щоб створити жах. Інші частини, ймовірно, залишались у нього або як трофеї, або щоб не дозволити ідентифікацію. Профайлінг також вказує, вбивця міг не мати машини, адже залишав ноги в центрах міста, куди машиною важко дістатися. Можливо, він користувався громадським транспортом або просто пішки переносив пакунок. Ймовірно, він працював уночі, тому вдень мав вільний час, саме тоді й відбувалися ці знахідки. Методика була одночасно жахливою і простою. Вбивство, відділення ноги через один або сім днів, винесення в публічне місце і спостереження. Також між подіями проходили тижні або місяці, наче це був ритуал. На жаль, справа офіційно закрита. Термін давності по останньому вбивству минув у дві тисячі двадцять першому році. Тобто навіть якби сьогодні знайшли вбивцю, у Туреччині його вже не можна було б судити за ці злочини. Він просто зник, можливо, досі на волі. І хоча офіційного розслідування більше не ведеться, безліч людей і досі досліджують цю справу. Але всі сліди давно охололи, і шість імен залишаться назавжди невідомими. Знищувач служниць. Остін, Техас. Місто Остін, штат Техас, завжди знало, що таке ріст і зміни. І навіть ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках місто розвивалося з прикордонного поселення до сучасного мегаполісу. Але тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року серія жахливих вбивств проти робітничого класу вразила громаду та занурила місто в страх. Це був один із перших документально зафіксованих випадків серійного вбивці в Америці. Серія почалася тридцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. двадцятип'ятирічна Молі Сміт, афроамериканка та домашня працівниця, була атакована у своїй кімнаті в будинку роботодавця. Її вдарила по голові сокирою, після чого сталося ще дещо страшніше. Тіло витягли у двір. Її партнер, тридцятирічний Волтер Спенсер, також зазнав серйозних поранень, але вижив. Спочатку підозрювали саме його, але через характер травм і відсутність мотиву підозри зняли. Далі, дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, були атаковані дві молоді служниці зі Швеції – Клара Странд і Крістін Мартінсон. Обидві отримали тяжкі травми і залишилися інвалідами на все життя, але вижили. Через темряву вони не змогли описати нападника. Однак напад вкотре був спрямований на служниць. З'явився тривожний шаблон. сьомого травня нова жертва – тридцятирічна Елайза Шелі, мати трьох дітей, кухарка в поважній родині.
Вранці її знайшли вбитою в ліжку. Одні джерела кажуть колеги, інші – діти, які спали поруч. Її голову розтрощили чимось важким. Через два тижні, двадцять третього травня, сталася ще одна атака на Ірен Крос, тридцять три роки. Її знайшли в будинку з глибокими порізами, немов її спробували майже скальпувати. Вона вижила на деякий час, але померла невдовзі. Через критичний стан вона не змогла нічого розповісти про нападника. У серпні новий страшний виток. тридцятого серпня одинадцятирічна Мері Ремі спала в одному ліжку з матір'ю, п'ятдесятирічною Ребекою. Уночі нападник вдарив матір по голові, вона втратила свідомість. Потім виніс дівчинку на вулицю, де її жорстоко вбив. На жаль, опис заборонений цензурою YouTube. Мати вижила, але отримала серйозні травми. двадцять восьмого вересня подвійне вбивство. двадцятирічна служниця Грейсі Венс і її партнер двадцятип'ятирічний Оранж Вашингтон. Вони спали в сараї позаду будинку, де працювала Венс. Їх обох вбили сокирою. Грейсі також винесли назовні. У будинку були ще двоє людей – Люсінда Боді та Паті Гібсон. Вони теж зазнали тяжких побоїв, але вижили. Різанина досягла апогею на Різдво двадцять четвертого грудня. Цього разу жертвами стали дві білі жінки з вищого суспільства – Сюзен Хенкок, сорок один рік, та Ула Філіпс, сімнадцять років. Сьюзен, яку описували як одну з найвитонченіших леді Остіну, знайшов чоловік у дворі. Її витягли з ліжка і вбили сокирою. Ула невдовзі після цього. Її оголене тіло знайшли в провулку за будинком свекра. Її чоловіка Джеймса Філіпса також поранили, він вижив. Після цих двох вбивств нападник більше не з'являвся. Спочатку жертвами були здебільшого афроамериканські служниці та члени їхніх родин. Тож логічно, що поліція спершу підозрювала расову або персональну помсту. Але після вбивства білих жінок ситуація змінилася. Стало зрозуміло, що це серійний вбивця без розбору. Методи постійні. Напад вночі, жертви в ліжку, удари по голові, а потім жорстоке насильство над тілами. У деяких жертв у вуха вставляли гострі предмети, ймовірна візитівка вбивці. Поліція діяла грубо, заарештували понад чотириста чоловіків у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Чимало з них афроамериканці, яких били під час допитів. Усе це на фоні расової напруги та сегрегації. Деякі в громадах вірили, що вбивця – білий чаклун, адже жоден собака не гавкав під час нападів. Після смерті білих жінок суспільство прокинулося. Найняли більше поліцейських, почали платити за інформацію, створили громадські патрулі. Але вбивця щез. Хто ж він?
Наявність багатьох живих свідків мала дати зачіпку, але описи нападника суперечили одне одному. Білий, темношкірий, жовтуватий, одні казали в капелюсі, інші – в жіночій сукні. І деякі вважали, що нападників було кілька. Врешті найвірогіднішим підозрюваним вважають Натана Ельджина, дев'ятнадцятирічного афроамериканця-кухаря. Цю теорію представили у шоу пі бі ес History Detectives у дві тисячі чотирнадцятому році. Він жив недалеко, мав силу і агресивний характер. Але найважливіше, у нього не було одного пальця на правій нозі, і це збігалося з кривавим слідом на місці вбивства Філіпс. Через місяць після останнього вбивства у лютому тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Ельджин напав на дівчину біля салуна. Його затримав поліцейський, поранив, і наступного дня Ельджин помер. Після його смерті вбивство припинилося. Немає Д Н К, немає зізнань, довести щось неможливо. Але саме ця версія вважається найправдоподібнішою. А може, це був Джек Різник? Існує цікава, хоч і сумнівна теорія, нібито вбивця з Остіну та Джек Різник – одна особа. Її вперше висловив редактор газети невдовзі після подій у Лондоні. А авторка Ширлі Гаррісон писала, що бавовняний торговець Джеймс Мейбрі перебував у Остіні у час вбивств, а згодом міг опинитися в Лондоні. Але це малоймовірно. Методи вбивств були дуже різні. Джек Різник діяв значно жорстокіше. Інших підозрюваних, зокрема чоловіків жертв, як Волтер Спенсер, Мозес Хенкок, Джеймс Філіпс, обвинувачували, але всі були виправдані. Знищувач служниць. Цей термін увів письменник Вільям Сідні Портер, відомий під псевдонімом О. Генрі. У травні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року він написав у листі: «У місті моторошно нудно, якщо не рахувати регулярних рейдів знищувачів служниць, які вносять трохи життя в мертві ночі». Досить цинічно, якщо чесно. Ця справа одна з найперших серійних вбивств у С Ш А. І хоч нині Остін відомий музикою та технологіями, тінь вбивці з сокирою досі тяжіє над його історією. Шансів розкрити справу більше нема. Усі родичі жертв, скоріш за все, вже померли. Все, що ми можемо зробити, це пам'ятати про жертв. Їхні історії не забуті. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаю на вашу думку стосовно цих історій у коментарях. Якщо хочете підтримати наш канал, обов'язково долучайтесь до спонсорства. І до зустрічі у наступному відео.